Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами навчимося розв'язувати цікаві математичні задачки. Вони називаються системи лінійних рівнянь. Не лякайтеся цієї назви. Це просто два рівняння, які потрібно розв'язати одночасно. Уявіть, що у вас є дві підказки. Для того, щоб знайти скарб, потрібно використати дві підказки одночасно. Так само і з системами лінійних рівнянь. Потрібно знайти значення для невідомих, які підійдуть для двох рівнянь. Щоб розгадати цю загадку, ми скористаємося методом підстановки. Це як гра в шпигунів. Ми знайдемо значення однієї змінної, а потім таємно підставимо його у інше рівняння. Уявіть, що одна змінна – це агент під прикриттям. Нам потрібно дізнатися його справжнє ім'я, тобто значення, і підставити його у інше рівняння, щоб розкрити усі таємниці. Візьмемо, наприклад, систему рівнянь. Х плюс y дорівнює 5. 2х мінус y дорівнює 1. Для початку нам треба обрати одне рівняння. Таке, щоб нам легко було виразити одну змінну через іншу. Пропоную взяти перше рівняння. Виразимо з цього рівняння х. Отримаємо таке. Х дорівнює 5 мінус y. Тепер підставимо цей вираз замість х у друге рівняння. Отримаємо 2 помножити на 5 мінус y мінус y дорівнює 1. Тепер це рівняння потрібно розв'язати. 2 множимо на 5, ставимо мінус та множимо 2 на y. Далі записуємо те, що у нас залишилося. Мінус y дорівнює 1. Після того, як ми зведемо подібні доданки, отримаємо 10 мінус 3y дорівнює 1. Мінус 3y дорівнює мінус 9. Y дорівнює мінус 9 поділити на мінус 3. Y дорівнює 3. Знаючи, що y дорівнює 3, підставимо його у перше рівняння. Отримаємо х дорівнює 5 мінус 3. Х дорівнює 2. Щоб перевірити, чи правильно ми виконали завдання, підставимо наші значення у обидва рівняння. 2 плюс 3 дорівнює 5. 2 помножити на 2 мінус 3 дорівнює 1. Ми переконалися, що два розв'язки підходять нашому рівнянню. Отже, ми успішно розгадали таємницю. Тепер ви теж можете відчути себе справжніми детективами математики.